Я людина з дірою у грудях. Крізь неї видно легені. Вони прозорі, там читаються спогади, і я дихаю ними, а не киснем. Не кисни. Час все притупить, і рани загояться. Рана, царапина, ссадина – так. А як на рахунок діри? У ній моє серце випадає на видиху. Видихни. Затягнеться, сохнеться, зменшиться, ти можеш від неї втекти. Можу. Але рухатись треба швидше за світло. Світ ти, світ я, і у моєму всесвіті з'явилася чорна діра. Мої зірки були нею поглинуті. Я втратила свій орієнтир. Тру очі до дір, до нових чорних дір. І як ви, люди з дірками у грудях, живете далі? Риторичне, бо, на жаль, я вже знаю. Чекайте, поки тіло народить нові зірки. Чекаю.